Цей ставок – найбільша водойма у Стецьківці. Раніше вона була улюбленим місцем відпочинку, говорять місцеві.
Тут було пляж, відпочивали люди. Везде ставок заріс лозою, дивіться, далі камиш, посеред ставка камиш. Що, що робиться? Ні відпочинку, ні людям, нічого нема.
Вже десять років ставок в оренді приватної компанії. За цей час, говорять люди, дамба, де раніше курсувала навіть сільськогосподарська техніка, суттєво осипалась. Місцеві бояться, аби будинки поблизу ставу не поплили у водойму.
Дітей ганяють зі ставка, не дають підійти до ставка, дамба занедбана. Колись по цій дорозі їздили машини, трактора, зараз тут неможливо проїхати навіть дитячою коляскою.
Аби з'ясувати проблемне питання, жителі Стецьківки скликали збори.
Попередній договор в орендарів закінчився, був на десять років. За десять років оце таке становище до ставка, дамби рушаться, занехаяність, все заросло, були пляжі.
Поговорити з громадою запросили міського голову, оскільки Стецьківка – частина Сумської громади.
Запрошували Олександра Миколаївича Лисенка до нас на зустріч. Вхідна є, що за це, ну, поки що його немає.
Представники орендаря ТОВ В К Ф «Клото», які приїхали на зустріч, з думкою громади не погоджуються.
В самом договоре аренды, а также в законе Украины об аренде земли есть э, упоминание. Гласит о следующем, что арендатор, который использует землю, в данном случае ставок в том числе, имеет право продлить договор, имеет право на очередное продление данного договора.
Люди категорично проти.
Ну, ось у вас договор. Оце покажіть на камеру, що він ісправлений вісімнадцятим годом.
Я не... Ручка исправлена.
Ручка ісправлений вісімнадцятий год. Дальше, якщо погортати договори, у вас є усі відскановані сторінки, то є акт прийому передачі.
Правильно.
Яким годом? Яким годом?
Да пожалуйста, да пожалуйста, смотри.
дванадцятим. Договор на скільки? На десять років.
Послушай. Послушай.
До побачення.
Представник орендарів впевнений, що з документами все в порядку і договір має бути продовжений.
Условия договора со стороны арендодателя выполнялись в полном объеме. Насколько мне известно, арендная плата платилась вовремя в полном объеме. Более того, ставок использовался по своему назначению, то есть здесь выращивали рыбу. Также арендатор за собственные средства э, ремонтировал гидросооружение и Проводил очистку берегов и так далее.
Та у жителів інші аргументи: зелена вода у ставку, дамба, що все більше осипається з кожним роком, і купа брухту, яку завезли сюди як будівельний матеріал, але так і не використали. А посеред водойми – зарості очерету і лози.
У нас красиві лебіді, вони їх вистрелюють. Вони не дають, чайки прилетіли, не дають, бо чайки рибу витягують. Цього не повинно бути. Ми хочемо, щоб оцих бур'янів не було.
Мешканці села, зокрема діти, не мають вільного доступу до водойми, де раніше було кілька комфортних пляжів. Наприкінці серпня ставок охороняли озброєні чоловіки у камуфляжі, говорять місцеві.
Вони прогнали дітей, сказали, що там повістки повиписують дітям по тринадцять років, але вони привикли бігати жарко і бігати на тому, на ставку. У них навіть документів при собі не було на ношення оружия. Він на капоті розложив автомат, розложив автомат і на ленті патрони. Кажу, та що ж ви робите?
Озброєна охорона зникла після виклику поліції. І ще одна суттєва претензія громади до орендарів – спуск води.
Воду спускати з ставка ніхто не дасть. Зараз іде війна. Не набрати, не дай, не дай Бог, що буде в селі, ніде набрати води у машину пожежну.
Емоційне обговорення на березі ставка тривало майже годину, але згоди сторони так і не досягли. Тож люди збирають підписи, бо проти продовження оренди і планують створити власне товариство, очистити ставок, відремонтувати гідроспоруди і запустити рибу.
Це звернення буде в прокуратуру, в екологію, поліцію і для нашого протоколу, що ми зафіксували, що люди проти надання договору в оренду.
Остаточне рішення щодо оренди ставка ухвалюватиме Сумська міська рада. Люди сподіваються, що депутати стануть на бік громади і не продовжать термін оренди. Новини С Т С.
Суми вільні, сумчани нескорені. Під таким гаслом відбулася урочиста сесія міськради, приурочена триста шістдесят сьомій річниці міста. Під час заходу відзначили волонтерів, комунальників, підприємців, військових, медиків та сумчан, завдяки яким місто, починаючи з двадцять четвертого лютого, зуміло протистояти масштабній російській агресії.
Вони найскрутніші часи лютого, березня, квітня не склали руки і боролись за наші цінності, а протягом травня, червня, липня і серпня вже включились відновлення нашої області, включилось відновлення нашого регіону.
Під час урочистої сесії відбулося також і погашення нової власної марки міста, розробленої сумчанином Дмитром Дубовиком.
Суми є місто, яке засновано козаками. Отже, ми будемо вдячні нашим військовим, нашим, нашій сумській теробороні У яких же ж у нас в сумчанах все одно є козацький дух. І цей рік це довів.
Хвилиною мовчання згадали тих, хто поклав своє життя, захищаючи територіальну цілісність України. За службу, відданість своїй справі та заслуги перед містом нагородили військових.
Друзі, Ігор також до Дня Незалежності отримав цю нагороду, але вручаємо зараз, тому що вони тоді разом з Сергієм були на завданні. Зараз є можливість знаходитися в місті Суми, нам є можливість їх привітати, і вони отримують зараз в такий урочистий день саме цю нагороду.
Всі ми знаємо, що е, саме завдяки небайдужим людям е, двадцять четвертого лютого місто встояло і ну, насправді у нас не було сумніву в плані того, що може бути щось по-іншому, тому що Суми завжди були патріотичним містом, Суми завжди були проукраїнським містом, і я впевнений, що так і буде надалі.
Завдяки військовим, які мужньо боронять нашу країну на фронті, українці мають можливість жити, кохати, спокійно спати, гуляти містом, здобувати якісну освіту.
Заклади вищої освіти повинні працювати, незважаючи ні на що. Завтра буде перемога, після перемоги потрібні будуть молоді люди, які будуть відбудовувати країну. І цей процес повинен йти неперервний, тому що будь-яка перерва – це перерва фахівців, перерва в можливостях відновлення країни.
З початку повномасштабного вторгнення не припиняли свою роботу і комунальники.
Ніякої паніки не було. І працівники працювали дуже гарно. І як в деяких мас-медіа писалося, що працівники водоканалу працюють в час війни краще, ніж працювали до цього.
Також телекомпанією С Т С разом з міською радою був започаткований спільний проєкт «Суми – місто вільних людей». У серії сюжетів ми показали мужніх і нескорених містян, завдяки яким з перших днів війни Суми зуміли вистояти і відбити навалу російських окупаційних військ на нашу територію.
Це серйозний глобальний проєкт, який ми зробили з міською радою, команда С Т С. Суми сьогодні вільні, незламні і незалежні. Це були виїзні зйомки, складні зйомки для того, щоб показати дійсно, як працювали підприємства в умовах війни, як волонтери переміщувались містом, що вони робили, як наші військові були на позиціях, і як вони відстоювали наш мир.
Суми – місто вільних людей. Цей проєкт започаткували наші Збройні сили України, тероборона і добробати. Вони започаткували це в перші дні окупації. Я це точно скажу, що ми по-іншому зараз би не могли б себе почувати і ніякого проєкту «Вільні Суми» не було.
Новини С Т С.
Гордість Шостки – відзнака, яку з дві тисячі вісімнадцятого року вже традиційно отримують шосткинці за заслуги перед містом та громадою. З нагоди Дня Шостки містян нагородили відзнаками за внесок на шляху до перемоги України.
За активну громадянську позицію, багаторічну підтримку українських військовослужбовців, особистий внесок у справу оборони і захисту України Олександр Журавель отримує високу нагороду.
Мені шлють фотозвіти, наших, нашої продукції, кікімори, сітки маскувальні. Так що я кожен день отримую нагороду, можна сказати, навіть не по одному разу. Тому що я відправляю майже кожен день на почту, з пошти, і навіть не по одній. Ми дуже гарно працюємо, і в нас все налажено, так що в нас все добре. Ми будемо працювати далі до нашої перемоги.
Нагороду отримали й засновниці громадської організації «З любов'ю у серці місто Шостка». Жінки від початку вторгнення активно допомагають українським бійцям.
Ми не задля нагород працюємо всі, але це дуже показує нам, знаєте, що ми, мабуть, на вірному шляху. Ми присвячуємо цю нагороду всім нашим людям, які долучаються, які допомагають. Це їхня нагорода, перш за все.
Окрім волонтерів, нагороди отримали і військовослужбовці Шосткинського краю. Вперше за п'ять років існування відзнаки її вручили посмертно.
З нами сьогодні повинен був бути Максим Киричук. Він людина, офіцер з великої літери. Це комбат, який один із перших йшов в атаку.
Вічна пам'ять Максиму Киричуку і всім полеглим героям України.
Гордість Шостки – це не просто відзнака, впевнений народний депутат Ігор Молоток. Це пам'ять про подвиги як військових, так і простих людей, які тримають надійний тил.
Я бачу по усмішках, бачу по настрою, що ми зробили це правильно. Ми дякуємо ще раз нашим Збройним силам за можливість проведення цього. Дякую волонтерам, дякую всім людям, які причетні до того, щоб наша, наше рідне місто, наша держава мала можливість бути вільною і незалежною.
Новини С Т С.
Вчора, четвертого вересня, на Липоводолинщині сталася пожежа у житловому секторі. Вогонь охопив покрівлю та перекриття господарчої споруди. Через те, що будівля була дерев'яна, полум'я перекинулось на сінник, де знаходилось до п'ятнадцяти тонн заготівки на зиму. Щоб повністю ліквідувати пожежу, рятувальникам знадобилось більше трьох годин. Для безперебійної подачі води на гасіння пожежні автоцистерни довелось дозаправляти від водонапірної башти.
Сапери поліції продовжують обстежувати місцевість, яку обстрілювали війська Р Ф, а також деокуповану та прикордонну територію Сумщини. Днями фахівці виявили небезпечний ворожий боєприпас з осколково-касетним снарядом.
Перед нами стоп'ятдесятидвохміліметровий постріл три В О тринадцять з осколково-касетним снарядом, який знаходиться всередині нього. Цих суббоєприпасів тут знаходиться в кількості восьми штук. При пострілі даний снаряд роз'єднується в повітрі і Суббоєприпаси вилітають з нього і покривають територію, в подальшому вибухають.
Поліцейські нагадують, у разі виявлення боєприпасів ні в якому разі не варто їх чіпати чи намагатися самостійно знешкодити.
При виявленні вибухонебезпечних предметів, або якщо ви знаходитесь в прикордонних територіях, де ведуться постійні постріли, є пошкодження майна або воронки, і ви не впевнені, чи є там снаряд, чи він розірвався, чи не розірвався, повідомляйте про це працівників на лінію сто два. І працівники вибухотехнічного відділу разом із слідчо-оперативною групою виїдуть і оглянуть дану територію на стан вибухонебезпечних предметів.
Сумський ЦНАП розширює послуги. Для містян знову доступний сервіс «Є малятко». Крім цього, у центрі відновили прийом заяв про державну реєстрацію смерті, розірвання шлюбу подружжя, яке не має дітей, а також прийом заяв про зміну імені. Зазначимо, з першого вересня свою роботу також відновив адміністратор ЦНАПу у приміщенні пологового будинку на вулиці Троїцькій, двадцять.